Вітаю вас! Верховна Рада України не підтримала зміни в бюджет України, які передбачали забрати в місцевих органів влади, точніше в місцевих бюджетах гроші і передати військовим. Ну це те, що ви дуже часто чули. Забрати гроші, які на бруківку стадіони, і передати на закупівлю зброї. Красиво, правда? Знаєте, я дуже задоволений, що дійсно це не підтримали. Хоча я розумію, зараз там Зеленський, Гетьманцев дуже незадоволений, виступив проти. Я йому навіть написав, що він не правий. Абсолютно не правий. Я зовсім притримуюсь іншої думки. Не треба забирати в місцевих. Не треба. Я розумію, що це така якби піар-ход, піар-да. З точки зору економіки це неправильно. Зараз вам поясню. Дивіться, на сьогоднішній момент у нас на армію грошей більш недостатньо. У нас на сьогоднішній момент на війну витрачається 1,5 трильйона гривень. 1,5 трильйона. Фактично хочу забрати в місцевих бюджетах суму, ну, еквівалентну 45 мільярдів. Люди добрі, 45 мільярдів, що їм будуть до 1,5 трильйона допоможуть? Абсолютно. А от для місцевих бюджетів це проблема. Тому що у нас, щоб ви зрозуміли, якщо взяти державний бюджет, місцевий, державний ва! Місцевий ва. А місцеві бюджети – це лікарні, утримання лікарні. Ви ніколи не думали, скільки коштує за світло заплатити? Я вже мовчу про ремонт, про все остальне. Потім, школи. Ви ніколи не думали, скільки варто, ну, от опалення. Скільки це? Дороги! Я розумію, що засранці ви любите трандіть. Але коли їдете, ой, такі погані! Чого ж ви засранці матюкати свої? Ну як можуть бути дороги, якщо їх не робити? Ну, диво! Ага. Дороги навпаки робити треба, а не дурю страдати. Ну і далі, розумієте, от підприємство ЖКХ. Там є частина, яка приватна, але ж дуже велика, ну дивіться, це все комунальне, місцеве. Говорить, ой, там, а за що ремонтувати? За що? Якщо ви все забираєте? На війну. Я говорю, на війну грошей в нас немерено. У нас стільки грошей відвалюють Міністерство оборони, ну хватить, хватить, хватить. Там надмірно, там ту суму 1,5 трильйона, які ви даєте, це в 2 рази більше, ніж потрібно.
Чесне слово, я не жартую. І ні, тільки не корупція. Тут не корупція, тут дурня. Давай завалимо грошима і переможемо. Результат трішки не такий. Не в грошах перемога. Гроші потрібні, але не то. Вони потрібні якраз місцевим органам влади. Тут все дуже просто. Оці всі стадіони бруківки – це джинса. Журналістам трішки заплатили. Трішки. І вони почали срач розганяти. Ой, це все. В дійсності ні. Більше всього місцеві органи влади, звертаю вашу увагу, у нас є на сайті Міністерства фінансів електронний бюджет, і там чітко показано по ОТГ, куди витрачають гроші. Так що якщо вас цікавить, ваш ОТГ, ви можете зайти, набрали своє ОТГ, подивились і побачите, 90% грошей місцеві органи влади виділяють школи, лікарні і, соответственно, ЖКХ. От куди виділяють. Давайте заберемо. Нам на армію. Куку чорту армію? У вас вже куча грошей. Толку ніякого, абсолютно, хлопці. Абсолютно. Тому, можливо, чим більше грошей, тим більше корупції. <laughs> Давайте ще більше, давайте. Фактично ви забираєте в людей те, що треба, і даєте туди, куди не треба. Абсолютно не треба. Там грошей вистачає. Там зброї не вистачає, але зброя за гривню не купується. Там долари потрібні. Така ситуація. А ви гривню забираєте. Ви забираєте гривню, яка потрібна. І яку ви не можете використати, щоб купити зброю. За гривню не продають. Ну, нехай не трендіть. Чого ви трендите? Піар захотіли? Ах, засранці, ах, засранці. Ні, зрозумійте правильно, я владу підтримую, коли вона робить розумні речі. І критикую, коли вона робить дурню. І говорю правду. От так от, це дурня. Оце їхній піар пустий. Давайте зробимо. Навіщо? Красиво, да. Ну, для обивателя. Ой, бруківка, що ви подавились бруківкою? Да якщо бруківку не робити, погано буде, а не добре. Навпаки, треба робити. У нас, дивіться, ще місцеві, зараз місцеві дуже багато грошей витрачають, ну, от в тих регіонах, де поламали. Там ремонтувати і ремонтувати. І дороги, і мости, і оці всі комунальні. Треба це все. Де ці гроші брати? Зарубіжні спонсори. Ребята, ну зарубіжні спонсори дають не так багато. І дуже часто ці зарубіжні спонсори, як говорять, спільне інвестування. Частина місцеві органи, частина ми дамо. А місцеві говорять, у нас фізично нема. Ми розуміємо, що цю трубу треба ремонтувати, котельню треба, але у нас все забрали, все. Армія, війна, на зброю. Яку чорту зброю? Гривня на зброю. Ой, засранці. Ай, засранці. Як же ви брехати вмієте, а? Гривня на зброю.
Ах! Там цікаво, пройде час, потім скажуть, що да, я був правий, побачите. Помилка була помилка. Не треба було це робити, не треба, не треба. <laughs> Але буде. Зрозумієте, така ситуація. На сьогоднішній момент у нас дійсно в 2019 році відбулася дуже вдала реформа. Її починали дуже давно, не дивуйтесь, ще за часів Януковича. А от тільки в 2019-му докотилися. Коли частину грошей, ну таку значну, почали оставляти місцевим громадам. У нас взагалі на сьогоднішній момент, якщо подивитись, то більше грошей, ну, місцеві бюджети, це ОТГ. Не район і не область, а ОТГ. Відповідно, місцеві громади отримують більше грошей і витрачають на вирішення місцевих проблем. В тому числі парки, теж є корисно. Дороги, дитячі садки, дитячі площадки теж потрібні. Але для чого це зробили? Це як в Європі. В Європі, напевно, багато разів, ой, я був в Польщі, да там такий парк, такий, да, так це ж і є та ж сама система. Вважається як? Да, гроші, ну, от велика частина грошей, точніше, податки, які сплачують зарплати, більше не все, більша частина залишається ОТГ. І тоді вважається так. От ви ж обираєте ОТГ? Ну да. Обираєте розумних людей і вимагаєте, щоб вони робили. Дитячі майданчики, школи, лікарні, ви їх обираєте. Вчіться демократії. Оце і є демократія. Тому що, ну, все дуже просто. Там Київ, депутати, то далеко, а тут близько. І от в ідеальному варіанті зробили клас, коли дійсно місцевим громадам дали гроші. То цього не було. Ну, тоді, пам'ятаєте, яка була ситуація. От є бюджет там сільради, там 8 тисяч. Ну що ти за їх зробиш? Ти нічого. А все остальне давали там, типа, область, район, так. А тепер зробили правильно. Зробили і самі ж ріжуть. Кажуть, хлопці, що ви робите? Ну ви ж зробили нормальну систему, шикарну. Хай тепер місцеві громади і населення, яке там живе, і займається. Не подобається, що брусчатку? Будь ласка, поміняйте вашого старосту, поміняйте вашого ТГ. А що ж? Ну це ж ваше, ви ж їх бачите. Хочете дорогу, будь ласка, світло, от давайте, давайте, оце ж треба так демократії вчатися. Отак, навіть в умовах війни. Отак воно робиться. А якщо ви відібрали, ну що зараз буде? Зараз керівник ОТГ скаже, так, дорог нема, світла нема, школу ми закрили, лікарню закрили. Чому? Говорить, а грошей нема. Нема. Ну, говорить, можливо, нам там десь дадуть, тоді ми щось зробимо. Ну, самі знаєте, десь дадуть. Ось така ситуація.
Тепер, що стосується взагалі оцих грошей, які нараховують військові. Значить, дивіться. Да, я не заперечую, що військових зараз велика зарплата і, відповідно, податки на зарплату багато нараховують. І дійсно ця, там не всі, там 60% залишається в ОТГ. Дійсно, виходить, для ОТГ вигідно, щоб була військова частина. Дійсно вигідно. І тому ОТГ дуже активно агітували, щоб у них були військові, не просто агітували, давали навіть можливості. Ну от, було приміщення, не раз, і його фактично безкоштовно віддали військовим. Були, ну от, є, ви самі знаєте, що для військових буває потрібні полігони. А оце комунальне пасовище, незважаючи під полігон. Да, ви скажете, ну нема пасовища. Да, але ж, ну просто ви самі розумієте, що і оце ОТГ багато робили. Та вони залучали, ну було видно. Мало того, в деяких був варіант як. Ну, от, військові витрачають гроші в магазині, теж доход іде. Крім того, навіть орендують житло теж. Ну просто воно якби одне за одне спрацьовувало. Тепер же буде все навпаки. Тепер будуть ОТГ всім правдам, неправдам виживати частину. Ні, я серйозно говорю. Тому що оцей весь патріотизм і там, що у нас ще, гідність, на хліб не намаже. Це коли ОТГ отримували гроші, їм було вигідно. А тепер, коли вони, грубо говоря, мають головну біль і нічого від цього не мають, вони будуть, ну, знаєте, світло, у нас трансформатор не працює, у нас все вже не працює, у нас все відключило, тут оренда, тут жопа! І то балуєтесь. Що тоді навпаки, а тепер буде навпаки. І говорить, ну, буде, як ви вирішуєте? Ну, буде там, давайте, давайте, а ці будуть, ах, ви і ми з вами. Нельзя це робити. Просто я говорю, що у нас дуже часто, ну, якось не розуміють дійсно проблему. От у нас є проблеми, але вони не в тому, щоб забрати гроші місцевих громад, де їх і так дуже мало. Навіть якщо всі гроші заберете, ну ніяк це війні не поможе. Ну ніяк! Тому що зброя за валюту, валюту. А валюта якраз, ви знаєте, не в місцевих громадах, де в інших. Вон така ситуація. Ай, горе, горе. Отут дійсно. Скажи дурню Богу молитись, так він і голову розб'є. Розбив. Ну, подивимося, що буде далі. Тут дивіться, яка ситуація. Скоріше за все, зараз будуть знов, давайте ще голосувати, давайте вносити зміни, крик, істерика, військові без зарплати, брехня. Брехня! Військові без зарплати не можуть бути за ці гроші. Тому що зарплата військових значно більше. І ці 40 мільярдів ну ніяк не допомагають. У вас є гроші, є! Хватить! Хлопці, припиняйте! Вас залишіть оці копієчку. Ні? <laughs> Ай горе, ай горе. А ви говорите. Так. Горе нещастя, саме настояще. Все, не забувайте ставати спонсором мого каналу, підписуватись на мій канал. І до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.